Дизель шоу.
Для початку хочемо поговорити про модну нині тенденцію, коли на вулиці підходять люди і запитують, скільки коштує ваш одяг. Чи, як зараз модно казати, ваш лук. А ну, скажіть, будь ласка, до вас підходили? До кого? Підніміть руку, о, бачу. І скільки коштує ваш лук? 3500? Нічого собі. У мене 200 гривень. Але це все в оренду. Останнім часом в інтернеті набирають популярності такі відео з модними блогерами. Давайте уявимо, що саме зараз такий ролик знімається в центрі Києва.
Привіт, мої підпісюльки і підпісюнчики! Я Приколос Гальма. І я знаходжусь не в Монако. Ні, це не Майамі. Це самісінький центр Києва на Хрещатику. Тут знаходяться наймодніші модники Києва. В найдорожчих речах, в найдорожчих прикрасах. І просто зараз я у них спитаю, скільки коштує їхній лук.
До хріна.
Бабусь, ви про що?
Ну, то я спитав, скільки коштує лук. По-перше, не лук, а цибуля. А по-друге, до хріна коштує. А ти бачив, скільки яйця коштують? О, я б тим депутатам яйця б і відривала б. Так і передай.
Воу-воу, toxic бабка. <laughs> Бабульчка, я блогер. Я питаю у людей, скільки коштує їхній одяг.
Та який одяг? Тут поки продукти купиш, вже без трусів залишишся.
Бабуль, я Приколос Гальма.
Євгенія Михайлівна.
Я відомий блогер.
А я тебе не знаю.
Я тебе знаю! О! О!
Ти що робиш? Пришалепи мене.
А сорян, бабуля. Боже, приколос Гальма! Боже, я так мріяла вас зустріти. Це просто. Ой, сорян, секунду. Алло, Ілонка, привіт. Вгадай, де я? А, ні, не в сауні.
Шльондра.
Я з Приколосом Гальмою. Та кажу, не в сауні. Я його зустріла на вулиці. Мій зірковий час настав. Все, а заздри мені, лохушка. Так, я готова. А давайте, питайте, скільки коштує мій лук?
Добре, скільки коштує?
А починати зверху чи знизу?
Та хоч зі спідньої білизни.
О, А я зараз не в ній. Просто Буся не любить, коли я її вдягаю.
Ну, точно шльондра.
Почніть з того, що на вас найдорожче. Ну, наприклад, ця трендова хутряна
А груди?
груди.
Одна коштує 10 тисяч євро.
Тобто дві – це 20 тисяч, так?
Ні, оця коштувала 15. Просто направо була знижка.
А таке буває?
Буває, буває. Ось у мене одна нижча, друга вища. Показати?
Секунду, вибачте, бабуля, я відомий блогер, я веду трансляцію. Будь ласка, дайте мені провести цю трансляцію, і я куплю вам молочка.
І сир,
І сир, і яйця, і все.
і яйця, і жлоб.
Отже, продовжуємо. Найдорожчі груди, а потім йде ця хутряна попа і губи.
Попа. І губи. Бо якби не було попи і губ, не було б цього всього.
Ага, а що це у вас таке на шиї?
А!
А це, мабуть, нашийник з номером телефона, щоб не згубилася. У мого барсика таке.
Взагалі-то це чокер від Louis Vuitton, і він коштує 4 тисячі євро.
О, яка дорога сучка. Як на тебе стільки грошей витрачають. О.
Так.
Так, о, це у вас зроблені зубки?
Ой, а ви помітили?
Так.
Ой, бідна, бідна. Така молода вже вставна щелепа. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Взагалі-то це вініри, і вони коштували 30 тисяч євро.
Розвели лохушку. Ось, вставна щелепа, 1000 гривень. Так це на двох з дідом.
А це у вас таке, що? Це радікюль?
Це сумочка від Габана. Так, 8 тисяч євро.
За цей бардачок. Ти ж реально габанутая. Ось, кравчучка, 200 гривень. Так в неї 10 кіло картоплі влазить, а в цю що? Хіба що одне яйце.
Бабуль, ну ми ж домовлялись. Ну чого ви ще хочете?
Я хочу передати привіт депутатам.
Які
Ви бачили, скільки продукти коштують, а? Гади, сволота!
Бабуль, це зовсім інша програма. Будь ласка, дайте мені провести трансляцію.
Добре, купиш мені ще рибу, м'ясо і ікру.
Добре. Окей. Яку ікру?
Чорну.
Кабачкову.
Жлоб.
Отже, сумка 8 тисяч, так? Угу.
Так, мені її Буся купив.
Він, мабуть, вас дуже сильно кохає.
От конкретно за цю сумочку дуже сильно кохав. Разів 5.
О, а це якісь брендові окуляри?
Шльондра.
А так, це Версасі, 3000.
Скільки? А мої 100 тисяч коштували.
А?
Євро?
Купонів, дури. Мені ще цей Нікіфоровна їх 30 років тому купувала, а я за них донашую. Царство їй небесне.
Ну і нарешті ваша брендова хутряна шубка.
Угу.
Вона дорога, скажіть.
Так, дуже. Я навіть подругу покликала, щоб її відпрацьовувати. А так, 45 тисяч.
Ого! Це, якщо підрахувати, на вас приблизно 10, 8.
Дві хрущовки на Борщагівці. Приблизно.
Ну, приблизно так.
А так, і ще приплюсуєте там 2000 євро за пляшечку шампанського «Крістал».
Оу, а де шампанське?
В мені.
Ну,
А так ще я волосся наростила за 1500.
краще б ти собі мізки наростила. <laughs>
Нам дуже всім цікаво подивитись на ту людину, яка робить вам такі щедрі подарунки.
О,
Мені теж цікаво подивитись на цього Оліга Френа. <laughs>
а вона Буся.
Ого, який це Буся?
Да.
<laughs>
Да, продавай, да. А це купляй.
Це не Буся, це Хрюся. Ой, ой, я ж цей забула вуха свиняче на касі.
Бусь, привіт.
Привіт. Тільки я тебе скільки разів просив не називати мене на людях Буся. Я шановна людина, Єгор Григорович.
Сорян, Бусь.
Йо-майо. Це ще хто? Що за крендель? Ти до неї залицяєшся чи що?
Ой, Бусь, почекай.
Що?
Це приклад гальма. Так, він питає, скільки коштує речі.
Він що, з податкової?
Ні, це відомий блогер.
А.
Ви подивіться тільки на цей лук. Ви подивіться, який вайб! А який аромат!
Що це він мене обнюхує? Він якийсь збочинець? А він мене не обіссить?
Буся, це приклад гальма. Він питає, скільки коштує лук. І він у захваті від того, коли дізнався, скільки ти на мене витратив грошей.
Ти що йому все сказала?
Да.
Ну ти що, дура?
Да.
Так, ти, пальма. Давай оце, видаляй це відео, видаляй.
Тобто видаляй. Це пряма трансляція. Нас дивиться близько 40 тисяч глядачів.
Так, Яна, поїхали додому.
Ти чого?
Поїхав, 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 поїхав.
Так, я тільки почала. Так, повернемося. Туфлі. Туфлі, лабутени.
Це з останньої колекції.
Так, 8 тисяч євро.
7900 гривень. Гривень.
Я ж сама бачила, що ти давав 8 тисяч євро.
Там був цей кешбек 90%. І акція була: один береш, другий в подарунок.
Ой, Боже! А помітили? Помітили? Що в мене є?
Це Карт'є.
Оце Карт'є.
Ні, це біжутерія, це ми в переході купляли.
Ми у Франції, Буся, це купляли нещодавно.
У Франику. Вона плутає. У Франику. Так, все, Яна, пішли, ти мені вже тут наговорила років на 8.
А, я зрозуміла. Буся теж хоче бути зіркою.
Ой, ой, зачекайте, будь ласочка, будь ласочка, одну хвилиночку. Зараз, зараз. Ага. Продовжуйте шоу. Давай.
Окей. Запитайте, будь ласка, скільки коштує лук мого Бусі?
Окей. Скільки коштує ваш лук?
Стаття 63 дозволяє мені не свідчити проти себе і проти моєї родини.
Ай, Буся просто соромиться. Значить, запитайте, де він купив цей крутезний піджак.
На Троєщині. Сьомий ряд, третя палатка.
Така Троєщина. Це ж Армані.
Армяне. Брати, Ашот і Арарат. Третій ряд, сьома палатка.
Буся, краще розкажи, де ти купив оці крутезні штани Прада.
Це секонд-хенд. 17 гривень за кілограм. Шара. Так, все, пішли. Вже немає часу, поїхали.
Ой, чекайте, чекайте, це у вас Патек Філіп?
Де?
На руці.
Нічого немає, дивіться.
Бусь, на цій руці.
Ні, це Касіо. Брав на кардачах 200 гривень.
200 тисяч євро.
Вдавились? Швидку?
Ні, ні, я це шоу до кінця додивлюся. <laughs> 200 тисяч євро.
Бусь, ти що забув? Ми ж їх купляли у Дубаях.
Ні в яких Дубаях я не був, нам не можна виїжджати. Ви що?
Це всім не можна, а Бусі можна. Він зробив собі інвалідність за 20 тисяч доларів.
От як зараз інваліди виглядають.
І, до речі, він цю довідку завжди носить отут у піджаку І, отже, до всього лука додайте ще 20 тисяч євро.
А який діагноз?
Ой, такий смішний. Типу, у нього немає одного яєчка.
Яна.
А я знаю, де воно.
Де?
В сумочці. Я думала, на ринку яйця дорогі, а тут одне 20 тисяч доларів коштує. Розповім бабкам, не повірять.
Нічого нікому не потрібно розповідати.
Правильно, тому що це секрет. Я ж та знаю, що там два, я ж бачила.
Яна, не вигадуй!
Я вигадую? Це ж ти сам вигадав оцю схему, а потім твій кум прокурор, і твій шеф, і вся ж ваша фракція теж собі такі довідки зробила.
Ух ти, фракція однояйцевих. Чим далі, тим цікавіше.
Послухайте, це все маячня. Я голий і босий. І в мене
Так, це правда, Буся любить голий і босий на Мазераті по місту ганяти, особливо в комендантську годину.
Напожуй. Вибачаюсь. Шеф, так, шеф, да, доброго дня. Ви дивитесь трансляцію, а я вам машу. Що? Заїхати до вас? А навіщо? Будемо мій діагноз підтверджувати. Добре, добре. Все, Яна, мені капець.
Ой, Буся, ну ти ж сам сказав, що ти це ДБР і НАБУ отак крутив на одному місці.
Я тебе придушу зараз, ти що, дура?
Дотрынділась лахудра.
Вибачте, що відволікаю.
Та-та.
У вас такий крутий лук. Ким ви працюєте?
Я, мабуть, вже безробітний.
Буся депутат і патріот!
Ти в слові патріот зробила багато помилок. Треба казати казнократ.
Казок!
Це правда?
Ні. Тобто, так, я казнократ, депутат. Я депутат, і у мене зарплатня 30 тисяч. Тому я і ношу підробки, бо на оригінали у мене просто не вистачить грошей. Ну, подумайте самі, якщо б це реально був Армані. Хіба б я оце отак взяв би його зараз отак і кинув на землю. І кинув би на землю. І отак от притоптав.
А?
А годинник теж підробка?
Да, так, це теж підробка.
<laughs> Так викинь його.
Звісно, як немає ніяких проблем.
Ну, давай.
Куди викинути? Туди, туди, туди. А зараз я.
Хай буде. <laughs> Мені і підробка <laughs> знадобиться. Правильно.
А так почекайте, що оце все теж підробка?
Так, це все підробка. Це штучне хутро, це біжутерія, а це не туфлі лабутени, це туфлі баби Лени.
Знаєш що, Буся, я ось це все носити не буду.
Я буду, давай.
На, забирайте, господи, нічого мені не потрібно.
Давай. Давай.
На, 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 на,
А мені потрібне. Ой. Ой.
Яна.
на.
Опа. Стій, стій! Цицьки теж давай.
Я сама на них нас збирала.
Яна, почекай, я тобі, о, чорт, я там у смітник викину. Яна!
Ну що ж, шановні підписунчики і підписульки, ви самі все бачили.
Ой.
Ви бачили, скільки наші депутати витрачають на своїх коханок.
Ой.
А я буду закінчувати цю трансляцію.
Куди закінчувати? А ну давай. Питай, скільки коштує мій лук?
Окей. Бабуль, а скільки коштує ваш лук?
До хріна. Ось так би виглядали всі пенсіонери, якби наші можновладці не крали б. Згоден? Став лайк. Ось так.
Дизель шоу.